Всім привіт! В продажі є такі свіжопригнані машини. Volkswagen Passat B5 Plus, 1,6 бензин, механіка, 2002 рік. Golf 6, 1,6 дизель на механіці, 12 рік. Шкода Octavia Tour, 9 рік, 1,6 бензин. Гарна комплектація. Volkswagen Touran, бензиновий, 1,4, 7 рік, механіка. Nissan Qashqai, 2009 рік, 1,5 дизель, механіка. Renault Megane 3, 11 рік, 1,5 дизель, механіка, універсал. Volkswagen Passat B5 Plus, третій рік, 2,0 бензин, механіка. Шкода Octavia 5, 9 рік, 1,6 MPI, механіка. Шкода Octavia Tour, 4 рік, 1,6 бензин, MPI. Кого щось зацікавило, телефонуйте. Машинки вже на українській реєстрації, повністю розмитнені.